Після цього нітрохи не здалось дивним, що на другий день усі свині, що доглядали за працею в колгоспі, носили канчуки між ратицями. Не здавалося чудним дізнатись, що свині купили собі радіоприймач, думали провести телефон та передплачували Джона Буля, Усього потрохи та Зеркало дня. Не здавалося чудним бачити, як Наполеон з люлькою в рилі походжає по садку, що перед панським будинком. Ні, навіть тоді ні, коли свині повиймали Джонсове вбрання з шахов. Наполеон появився в чорному сюртуці, неправильно вшитих мисливських штанях, що запинались під коліньми, та в шкіряних гамашах. Його улюблена льоха появилась у сукні з мінливого шовку, що її пані Джонс звичайно вдягала в неділю. Минув тиждень. Одного дня надвечір декілька чепурненьких бідок заїхало на хутір. На оглядини запрошено делегацію сусідніх фермерів. Їм показували колгосп, і вони висловлювали захоплення усім, що бачили, а зокрема вітряком. Тварини пололи бурякове поле. Працювали пильно, ледве підводячи обличчя від землі, не знаючи, кого більше боятись – свиней чи людей-відвідувачів. Цього вечора з панського будинку було чути сміх та звуки співів. Нараз, коли тварини почули звук перемішаних голосів, їх розібрала цікавість. Що там тепер могло діятись, коли тварини вперше зустрілися з людськими істотами, як рівні з рівними? Мов змовившись, вони якомога тихо почали закрадатися у садок, що перед панським будинком. Перед ворітьми затримались, напівзлякавшись іти далі, але конюшина повела вперед. На шпиньках добрались до будинку, і ті з-поміж тварин, що їм дозволяв на те ріст, заглянули всередину крізь вікно їдальні. Там, Довкола довгого столу сиділо з півдесятка фермерів і з півдесятка найбільш видатних свиней. Наполеон займав почесне місце на чолі столу. Свині почували себе зовсім вигідно в кріслах. Товариство розважалося грою в карти, але гру перервали на хвилину, очевидно на те, щоб випити тост. Кружляв великий жбан. Кухлі наповнювали пивом. Ніхто не помітив здивованих облич тварин, що заглядали крізь вікно. Пан Пілкінгтон з Лисичого гаю підвівся з кухлем в руці. Він сказав, що за хвилину попросить достойне товариство випити здравицю. Та заки це станеться, йому, на його думку, лічило б сказати декілька слів. Джерелом глибокого вдоволення для нього, казав він, і він цього безсумнівно певен для усіх присутніх, є відчуття, що довгому періодові недовір'я і непорозумінь прийшов нарешті край. Був час, воно не так, щоб він або хто-небудь з присутніх поділяв такі почування, але був час, коли на достойних власників колгоспу тварин сусіди-люди дивились, він не сказав би вороже, та, може, з деякими застереженнями. Траплялись жалюгідні випадки, поширювались хибні погляди. Панувало переконання, що існування колгоспу, де володіли і керували тварини, була річ до деякої міри ненормальна, що могла своїм впливом хвилювати сусіднє оточення. Чимало фермерів припускали, не прослідивши справи докладно, що в такому колгоспі переважатиме дух сваволі і недисциплінованості. Їх хвилювали можливі наслідки цього явища між їхніми людськими наймитами. Та всі подібні сумніви зараз розвіялись. Сьогодні він з друзями відвідав хутір тварин. Вони оглянули кожну його п'ять власними очима, і що вони знайшли? Не тільки наймодерніші методи, але дисципліну і впорядкованість, що повинні стати взірцем для усіх фермерів, де б то не було. На його думку, він управі сказати, що нижчі тварини в колгоспі тварин працюють більше, а дістають харчу менше, як які-небудь інші тварини в цілому графстві.
Так він і його сьогоднішні співвідвідувачі помітили багато рис, що їх наміряються негайно завести на своїх хуторах. Він хоче закінчити ці завваги, казав він, новим підкресленням дружніх почувань, що існують і повинні існувати між колгоспом тварин та його сусідами. Між свиньми та людськими істотами немає та й не повинно бути жодної сутички інтересів. У них однакові змагання та однакові труднощі. Чи робітнича проблема не є однакова всюди? В цьому місці промови стало очевидно, що пан Пілкінгтон хоче пустити якесь старанно придумане дотепне слівце, та на мить на нього напала веселість, що не дала йому висловити дотепу. Сміх душив його, і його численні підборіддя по черзі багряніли. Накінець йому пощастило видушити з себе. Якщо ви змагаєтесь з нижчими тваринами, то в нас та сама морока з нижчими клясами. Це бонмо викликало гомінке признання за столом. Пан Пілкінгтон ще раз привітав свиней з скупою пайкою, довгими годинами праці і відсутністю потурання. Усі ці відрадні явища він помітив у колгоспі тварин. А тепер, сказав він наприкінці, він просить товариство підвестись і подбати, щоб чарки були повні. Панове, закінчив пан Пілкінгтон, панове, я підношу здравицю за процвітання колгоспу тварин. У відповідь почулися захоплені й рясні оклики і тупотіння. Наполеон був так зачарований, що покинув своє місце і пішов довкола столу чокнутись кухлем з паном Пілкінгтоном. Коли радісні вигуки втихомирилися, Наполеон, що залишився навстоячки, дав зрозуміти, що й він хоче сказати декілька слів. Промова його, як і всі Наполеонові промови, була коротка і до речі. Він сказав, що також щасливий, що часові непорозумінь прийшов кінець. Довгий час кружляли чутки, він має підставу думати, що їх поширював якийсь злостивий ворог. Буцімто у світогляді його та його колег є щось підривне, а навіть революційне. Їм причіпляли намагання піднести бунт між тваринами на сусідніх хуторах.
Ніщо не може бути більш далеке від правди. Жити в мирі та бути в нормальних торгівельних зносинах з сусідами – ось їхнє єдине бажання, як зараз, так і в минулому. Він добавив, цей колгосп, що він його має честь контролювати, є кооперативне підприємство. Купча на колгосп, що знаходиться в нього, спільна власність усіх свиней. Йому не віриться, казав він далі, щоб давні підозри усе ще тривали, але недавно проведені були у щоденних звичках хутора зміни, що повинні викликати дальший зріст довір'я. Досі тварини на хуторі мали досить нерозумний звичай звертатись одне до одного і казати товаришу. Це буде припинене. Був також дуже чудернацький звичай невідомого походження марширувати кожної неділі вранці повз череп кнура, прибитий в саду цвяхом до пенька. І це буде припинене. Самий череп вже закопали. Далі відвідувачі, може, помітили зелений прапор, що має на щоглі. Якщо так, то вони, може, завважили й те, що біле копито і білий ріг, що ними він був позначений, тепер вже усунене. Відтепер це буде просто зелений прапор. Він казав, що хоче зробити лише одне критичне завваження на тему знаменитої і добросусідської промови пана Пілкінгтона. Пан Пілкінгтон увесь час згадував про колгосп тварин. Він, очевидно, не міг цього знати, бо він, Наполеон, зараз уперше про це сповіщає, що назву «колгосп тварин» скасовано. У майбутньому колгосп буде відомий як «Хутір Дідівщина». Це, на його думку, правильна і первісна назва. Панове, закінчив Наполеон, я хочу піднести цю саму здравицю, що її піднесено раніше, але у зміненій формі. Наповніть чарки повінця. Панове, ось моя здравиця. За процвітання хутора Дідівщина.
Почулись такі сердечні і радісні прояви, як раніше, і кухлі спорожнено до дна. Але звірятам назовні, що дивились на цю сцену здаля, здалося, що діється щось кумедне. Що це було таке, що змінилося на обличчі кожної свині? Старі, помутнілі очі конюшини перебігали з обличчя на обличчя. Одні з них мали п'ять підборідь, інші чотири, ще інші мали три. Та що це було таке, що немов розпливлось і мінялось? Оплески нарешті ущухли. І тоді товариство знов узяло карти в руки і продовжувало перервану гру. Тварини відійшли покрадьки і мовчки. Та не пройшли й двадцяти ярдів, коли раптово спинились. З панського будинку нісся жахливий гармидер. Вони метнулись назад і знов заглянули у вікно. Так, там відбувалась гаряча суперечка. Гукали, били п'ястуками в стіл, кидали гострі підозрілі погляди, заперечували з піною у роті. Джерело заколоту було, мабуть, в тому, що Наполеон і пан Пілкінгтон обидва вийшли водночас з виновного туза. Дванадцять голосів кричало з пересердя, і всі були один до одного подібні. Тепер було без жодного сумніву ясно, що трапилося з обличчями свиней. Створіння, що стояли назовні, переносили погляд свині на людину, і з людини знов на свиню, та вже не було змоги сказати, хто були одні, а хто другі.